Житомирянка Ірина Журба понад 30 років працює бібліотекарем у 21-й школі. Вишивати почала прямо на роботі. Спочатку хрестиком, далі гладдю.
Мені дали гурток вишивання. Я вишивала спочатку хрестом, але потім треба було дітям показати інші техніки. Я опанувала гладь, і з тих пір я закохалася у цей вид техніки. От, і вишиваю тільки гладдю.
Особливу увагу майстриня приділяє квітам. На тканині вона вишиває маки, хризантеми, цикламени, ромашки та інші різноманітні квітки. Така виставка, безумовно, створює весняний настрій.
Перші квіти вже цвітуть, хоч за вікном ще холодно та сніжно. І, мабуть, у людей трошки підніметься настрій. Зима була досить важкою, досить холодною. І, судячи сьогодні по обличчях моїх гостей, я думаю, що весна вже не за горами.
Із черговою персональною виставкою Ірину Журбу привітали рідні, друзі та колеги.
І мені дуже приємно сьогодні бачити такі роботи, хоча я вже багато їх де бачив, але є цілий ряд робіт, яких ви досягнули, так як я минулого разу казав, що ви художник.
У доробку вишивальниці понад 200 робіт. Така праця дуже кропітка, адже деякі композиції майстриня створює протягом кількох місяців.